Всім привіт, це Тарас. У нас сьогодні на огляді отакий вертикалізатор EasyStand Evolv з електроприводом Medium, тобто середній розмір, підходить для людей з ростом 122-168 см і максимальною вагою 90 кг. Зараз вам коротенько покажу, як він працює. Тут зразу, от бачите, можна регулювати кут нахилу спинки. Звісно, тут все, що можна, тут все просто регулюється. Я не знаю, тут прям, дивіться, можна кут нахилу регулювати, ось цих підставок для ніг, так само по висоті можна регулювати. Ось тут дуже широкий діапазон. На колесах він мобільний, можна блокувати. Ось ці наколінники також не регулюються по ширині, регулюються по глибині, стіл відкидається. Зараз вам покажу. Тут також регулюється ось отут оця така крутилочка. І регулюємо кут нахилу спинки. Він повністю, даний вертикалізатор повністю справний. До речі, можливо, у вас виникло запитання, хто поуважніше, що це за штука? Це у нас функція екстреного спуску. Тобто, коли у нас, для прикладу, розрядилися акумулятори, до речі, у нас тут електропривід фірми Linak, то тоді ми просто ось це от звідти висовуємо і спускаємо. Давайте подивимось, як він піднімається. В комплекті також є зарядка, є отакі паски безпеки, вони регулюються також. Ще в нагрузочку зараз вам покажу, приїхали ще інші паски безпеки, вони трошки менші. Є підголівник, регулюється він по глибині, по висоті. Ось це бокове підтримування також можна регулювати по ширині. Хоп. І от у нас є, от ми вертикалізувалися. Ось так от позаду у нас виглядає. На правах реклами, от тут в мене ще творчий безлад і є сходові підйомники гусеничні. Такс, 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 такс. Можна у нас, дивіться, легесенько ось так все воно робиться. Отут є така от штуковина. Ми її робимо, хоп, на себе трішки відтягуємо і Ось це у нас піднімається. Оп. Це також відкручується і таким чином от ми собі посунули. Дивіться, так, так. Можна. Так. По самому по стану оббивки. До речі, це у нас також, дивіться, тут регулюється. Однією рукою незручно. По глибині регулюється, тобто можна ось так, трішки на себе відтягнути. Не можу однією рукою. У нас тут є така м'яка оббивка, все ціленьке, все ок. І так само тут оббивка, все ціле. Місцями десь є такі, знаєте, от дрібні цяточки. І тут у нас ніби якоюсь трошки от фарбою от виліпано. А так, загалом стан дуже хороший, повністю комплектний, все в ньому є для того, щоб ним повноцінно користуватися. Так само, ви бачите, все працює, все спускається. Акумулятори тут, до речі, не нові, але вони не коштують багато. Там, я думаю, до 2000 гривень можна купити нові. Ну, отак. Якось отак. Старався, щоб огляд був недовгим. Сподіваюсь, що він для вас вийшов інформативним. А в разі чого будуть питання, пишіть внизу під описом. Або по тих контактах, де ви будете дивитися це відео. Посилання, де його придбати, я залишу внизу під відео. Дякую за увагу.